Привіт, я Іра Красота, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я хочу розповісти вам про ще один проєкт, який реалізували зовсім недавно. Він відкрився в Варшаві, і замовники там дуже старалися, щоб було прям все супер по проєкту. Дуже-дуже їм вдячна. Вони вже скинули нам відео реалізованого об'єкту, я їх попросила для, для цього епізоду. А я вам детальніше розповім про планування і покажу вам скетч.
Hey, nowadays the pain follow me. Deal with trauma privately. I don't wanna be a burden.
Це вже другий проєкт з цими замовницями. Перший проєкт ми реалізували в Funny Town, і я думаю, що я скоро поїду на зйомку, щоб зняти цей інтер'єр зсередини і показати вам детальніше. Це салон краси і місце для дітей. Там є дитячий перукар, дитячі крісла, перукарські крісла, є дитяча зона ігрова, тобто ви, як мама або тато, можете прийти туди, вам можуть зробити манікюр, стрижку і укладку, все що завгодно, і вашій дитині теж можуть зробити, наприклад, стрижку чи якісь плетіння. Тому це місце, що, що має бути в першу чергу зручне для дітей, красиве і цікаве для дітей, і комфортне, звичайно, для їх мам і тат, <laughs> для їх батьків. Звичайно, від замовника, коли ми працюємо над салоном краси, від замовника у нас є технічне завдання з точною кількістю функціоналу, який нам потрібно вписати в це приміщення. І ми відштовхуємося обов'язково від цього і, звичайно, робимо так, щоб було зручно і майстру, і клієнту. Там є свої нюанси, є своя технологія. В нас є великий досвід в роботі з салонами краси, ми знаємо, яка, яке де обладнання має стояти, як працює кожен майстер. І відштовхуючись від цього, звичайно, ми пропонуємо вже проект, планування і скетч візуалізації далі. Це приміщення в Варшаві. Реалізовували вони все самі, шукали місцевих підрядників. Наш мебляр з Києва відправляв туди меблі. Але коли ми робили тут перший, перший салон, ми вже знайшли ті матеріали, які ми будемо далі використовувати, використовували, тому що в, в них є конкретний логотип, конкретні кольори, які ми використовували вже в меблях теж. Ось як виглядає планування. Отут головний вхід. І головна фішка цього проєкту, то, що у нас є такий ігрова, дитяча ігрова, яка має стояти десь близько біля вікон, для вітрини, щоб її було видно ззовні, і дітки, проходячи повз, могли побачити і захотіти зайти всередину додатково.
Це дуже гарно працює в них в Funny Town. Там так само ми зробили цю зону ігрову, там такий жовтий будиночок, ми його зробили таким чином, щоб його було видно з вікон. І дівчата кажуть, що дійсно дітки, проходячи повз, хочуть зайти всередину, бачать, що там якісь є іграшки, бачать цей машинку, крісло перукарське, їм не страшно туди заходити, і вони хочуть туди заходити. Напроти входу у нас невеликий ресепшн, спереду це стійка для адміністратора, там класно ми зробили об'ємний логотип, а ззаду це теж додаткова тумба, де можна там налити е, водички, е, тому що досить обмежене у нас місце для того, щоб мати у адміністратора більше місця, наприклад. Це зона відпочинку, шафа для верхнього одягу, і ця взагалі конструкція така шафа, яка переходить в тумбу вже в робочі місця, і зверху у нас озеленення, це теж покажу вам скетч, як буде виглядати. Це два, два дзеркала з перукарськими кріслами у вигляді машинок дитячих. Ці дзеркала стоять на колесиках і мають можливість зміститися, тому що мож, це частину цього приміщення можна буде брати, наприклад, в оренду на дитячий день народження або якісь заходи. І ці дзеркала і машинки можуть від'їжджати в сторону, і тоді відкривається все приміщення для цього заходу. Ця частина – це той жовтий будиночок, про який я казала, в ньому вся, вся ігрова зона, знизу, зверху, можна лазити, пригати, бігати, гратися, малювати і знаходитись все буде тут. Це перукарські місця дитячі. Далі ми потрапляємо в зону дорослу. Тут мейкап крісло, це крісла перукарські для зачісок і стрижок, манікюрні місця, тумби для манікюру. І тут у нас вітрина для всієї косметики, які, яку продають. Далі у нас йде одна тумба, яка біля педикюру з мийкою, вона працює як тумба колор-бару, тому що тут перукарська мийка поруч, і ця тумба працює як тумба для стерилізаційної зони, для манікюру, і педикюр з можливістю робити манікюр паралельно. Далі в нас є невеликий санвузол для відвідувачів і кухня команди. Ми робили, ми часто для салонів робимо тільки такий міні-швидкий проект, тому що в основному це приміщення завжди в оренду, там дуже обмежений час будівельних канікул, треба дуже швидко зробити проект, видати креслення підрядникам, будівельникам, все швидко прорахувати і вже замовляти всі матеріали, які потрібні для реалізації. Тому проект у нас мінімальний, ескізний, я це називаю, це планування, скетч і одразу креслення. Ми не робимо тут візуалізації, дуже рідко у нас є на це час. Ось як виглядає скетч. Це вхід, вхідна зона, і оце, це ресепшн ми зробили в об'ємі сам логотип.
Зона для зберігання, вибачте, зона для відпочинку. Шафа зліва – це шафа для верхнього одягу, справа – це вітрина, де можна купити якусь, якусь косметику. Це наш будиночок схематичний для ігор. Зверху тут драбиночка, куди можна залізти наверх. Знизу там будуть багато різних столиків, іграшок, де можна гратися. Місця перукарські дитячі, оці місця з машинками перукарськими. Далі зона більш стримана по кольору для дорослих. Це зона перукарських крісел, мейкап, вітрини, які в нас вже теж повторюються з першого кідо, вітрини для косметики, місце, зона манікюру, зона педикюру. І ми тут перекрутили трошки з тумбами, коли вже почали піднімати скетч. В нас одна тумба з стерилізацією знизу, з мийкою, з доступом до води, а зверху зберігання фарб. Ось такий вийшов проект. Я хотіла швиденько розповісти. Зараз ще покажу відео з об'єкту вже реалізованого. Дівчата дуже милі, зняли мені його, щоб я показала вам. І коли буду в Варшаві, зайду обов'язково в гості, подивлюся вживу, як це все вийшло. І думаю, що ну, я планую під, поїхати в київське кідо і зняти інтер'єр, тому що ми його теж робили а, минулого, здається, минулому році. Закінчили дуже швидко, реалізували. Тому е, як, е, от так от вийшло. Я сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі.
Handle things defiantly. Spent a decade searching for a higher power guiding me. Figured out that faith is not up there, that it's inside of me. Act with execution, what's a plan with zero action? Faced with bad habits, knowing it's a magnet to my M.